Доброго дня, шановне журі! До вашої уваги представляється робота «Особливості екології луня польового на території Північного Покуття». Доповідач Музичка Іван Любомирович, учень десятого класу Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького, міста Городенка. Предмет дослідження: стан вивченості екології луня польового на території Північного Покуття. Об'єкт дослідження: екологічні особливості луня польового в межах Прудністровського межиріччя. Завданням дослідження є вивчити фенологію прильоту і відльоту луня польового на території дослідження, вивчити етологічні особливості луня польового в гніздовий та післягніздовий періоди, проаналізувати параметри місцевої популяції луня польового, його статус в сформованих орнітокомплексах, вказати локалізацію гнізд даного виду на території дослідження. В дослідженні застосовувалися методики Кузякіна, Мянда, трофічні зв'язки луня польового гніздовий і передгніздовий періоди. Переважає нориця руда, нориця сіра та миша польова. В зимовий період зникають види дрібних хребетних через те, що вони впадають в сплячку, і з'являється більше дрібних пташок, наприклад, кропив'янка, іноді горобці. Актуальність. Вивчення популяції луня польового дасть можливість спрогнозувати комплекс практичних заходів по охороні сільськогосподарських культур в межах трансформованих ландшафтів. Загалом даний вид є денним хижаком, і він може ефективно регулювати стан популяції дрібних гуманітарних хребетних, які суттєво впливають на врожайність багатьох культурних рослин. Також дасть можливість раціонально застосовувати отрутохімікати, бо в цьому не завжди буде потреба. В гніздовий період мають місце конфлікти луня польового з вісьмома видами тварин – круком, вороною сірою, лунем очеретяним, сорокою, канюком звичайним, також собакою свійським, горностаєм, боривітром. Особливості луня польового в його локалізації гнізд полягає в тому, що селиться він загалом на чотирьох стаціях: на вологому лузі, в межі між луговим і ріллею, меж межуючим з пасовищем і окраїнах рівнинного болота. Загалом ми знайшли двадцять гнізд, найчастіше селився на вологому лузі, сім гнізд, тридцять п'ять цілих відсотків. Висновки. Лунь польовий є рідкісним видом на теренах Північного Покуття. Є частково осілим, іноді може перелітати, але зазвичай зимує невеликими групами до п'ятнадцяти особин. При гніздуванні перевагу віддає вологим лугам, сім гнізд, тридцять п'ять відсотків. Проте загалом також селиться в межах чотирьох стацій. Середня величина кладки яєць становить чотири цілих п'ять десятих плюс-мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих яєць еліпсовидної форми. Селиться на землі в закритих місцях перебування. Також в гніздовий період проявляється конфлікт луня польового з вісьмома видами тварин, найчастіше конфліктує з круком і вороною сірою. Строк насидження двадцять сім тридцять днів, висиджує переважно самка, але іноді може і самець. Вималюється тенденція на зменшення кількості осіб луня польового. Спад за останні роки становить дев'яносто особин. Е, точно ми вияснити таку негативну тенденцію ми не змогли. Е, проте основними суттєвими чинниками, що впливають на популяцію даного виду, є дія пестицидів на полях, е, шуми, які відлякують птахів, а також загибель на лініях електропередач. На цьому все. Щиро вдячний за увагу.